Житомирські школярі не лише гарно навчаються, а й вдало жартують. Цьому ми переконались на першому фестивалі «Учнівська ліга К В Н Житомирщини». В актовій залі Ж Д У імені Івана Франка сімнадцятого січня веселі та кмітливі школярі вражали глядачів дотепними і зовсім не дитячими жартами. Раніше в Житомирі подібні заходи не проводились. Участь у фестивалі взяли п'ять команд. «Как только так сразу» ЗОШ номер дев'ятнадцять, «В процесі» двадцять третя гуманітарна гімназія, три п'ятнадцять гривня двадцять ЗОШ номер шістнадцять, «Флешка» ЗОШ номер двадцять сім та збірна команд «Как бы мы». Для розігріву майстер-клас показали чемпіони Кубку К В Н Житомирщини дві тисячі одинадцять - дві тисячі дванадцять. Шкільні команди продемонстрували досить високі результати підготовки до гри. Ініціатор фестивалю, керівник організації «Школа гумору» і за сумісництвом студентський мер Дмитро Курінний про фестиваль учнівського К В Н мріяв з шкільних років. За словами Діми, готуватись до фестивалю було нелегко.
Насправді дуже тяжко. Тому що все одно це діти, які б вони вже дорослі не були, але це діти. Їх важко згуртувати, їх важко е, якось збити в одну купу. І дуже важко для, для, для саме підлітка стати авторитетом, особливо коли тобі вісімнадцять років.
Жарти лунали на різні теми і не давали сумувати глядачам, які прийшли підтримати своїх друзів. Розминка показала, що учасники мають неабияке почуття гумору і готові змагатись навіть з досвідченими КВНщиками. За оцінками журі, третє місце посіла команда «Флешка», друге місце журі присудило команді «Как только так сразу». А переможцями фестивалю учнівської ліги К В Н Житомирщини стала команда три п'ятнадцять гривня двадцять, ЗОШ номер шістнадцять, які завоювали не лише прихильність журі, а й глядачів. Хлопці перемогою задоволені і навіть після гри продовжували жартувати.
Пользуясь случаем, хочу передать привет маме, папе, дедушке, бабушке.
І корові із села.
Все. Да. Чи не, не, не все.
А я хочу передати йому привіт. Привіт.
А я хочу передати привіт всій нашій школі.
Привет, Димон.
шістнадцята, ми тебе любимо.
В найближчих планах організаторів провести весняний кубок учнівської ліги К В Н. Анастасія Кравченко, Ірина Демиденко, Олександр Мельничук, Школа юних журналістів.